Вклав йому пальці в свої вуха і, добавивши свої слини, торкнувся його язика. Знаєте, зазвичай ми бачимо, як Христос оздоровляє. Та? Він оздоровляє своїм словом. А тут якийсь підхід, знаєте, ну нестандартний. Він кладе на нього руки, пальці йому вкладає вуха, слину там використовує. Здавало бися, <clears throat> що воно так? Може, через ту різність, але давайте розглянемо це з позиції тої, що поняття, кого він оздоровлює. Він оздоровлює глухонімого. І як він буде до нього говорити? Він доторком, своїм дотиком доторкається язика і вуха. Те, що є зв'язано злим духом, неміччю тілесною, в різний спосіб. Але є проблема з вухом, він не чує і говорити не може, бо в нього язик зв'язаний. Так? І Господь Бог доторкається до того. На що я хочу звернути вашу увагу? Так, Господь Бог проповідує Словом. І ми чуємо Слово Боже, і воно міняє нас, міняє нашу душу. Але Господь Бог показує, що зціленням тим, яким Він зцілював людей, люди бачили навколо, що йдуть зцілення, і вони в основному, ну, зцілили там якогось чоловіка. Що воно мені? Воно мені укріпляє віру. І Господь Бог своїм словом також укріпляв віру. Але коли стосується справа людини, яка має проблеми, там каліка чи там ще там щось, пам'ятаєте, в синагозі, як от прийшов, привели чоловіка, що мав суху руку. Він каже, простягни твою руку. Той простягнув, він доторкається до неї, і вона стає здоровою. Чи готові ви, щоб Господь Бог доторкнувся до вас? Ви скажете, певно, то мене тут болить, там болить, я хочу вже, Боже, мацай мене цілого. Ще раз, чи хочете ви, чи готові ви, щоб Господь Бог доторкнувся тебе? Він сказав слова такі важні, він каже до своїх учнів, вам дана тайна Царства Божого, тим, що осторонь все дається в притчах, щоб вони, дивлячись, не бачили, слухаючи, щоб не чули, щоб не розуміли, щоб бува не навернулися, щоб їм не простилося.
Господь Бог готує нас до того, щоб ми стали свідками Божого чуда, свідками Божої сили. І коли Господь Бог уже доторкається до тебе, то ти вже не маєш права грішити. Ти можеш грішити, в принципі, бо ти є вільна людина. Але чи можеш ти вже потім здобути покаяння? Коли Господь Бог каже, я ж до тебе доторкнувся, ти відчував мій дотик. Не слово десь далеке, не ту мудрість, яку мені переказували священники, єпископи, я слухав своїм ухом. Ти доторкнувся мене. І знаєте, що коли Господь Бог когось ісціляє, Він доторкається до тебе. І коли ти вже відчуваєш на собі дотик Божий, тебе Бог зцілив. В тебе є велика небезпека, якщо ти попадеш в гріх, тоді вже дуже складно буде покаятися. Бо ті, що, як каже, ті, що остро їм все дається в притчах, вони послухали там притчу про багача, про, там, про Лазаря, почули притчу про сівача, ну, послухали, та й добре. Сівач сіяв поле, то впало туди, то туди. Ну, зрозумів, молодець, не зрозумів, а нічого страшного. Притчі – це для того, щоб ми, приймаючи Божу правду, максимально себе захистили від того, коли ми знову відпадемо від Господа. Господь Бог з любові до нас говорить до нас притчами, щоб ми, каже Господь, дивлячись, не бачили, слухаючи, не чули, щоб, бува, не навернулися. Бо навертає Господь Бог тільки тих, котрі готові то прийняти. І доторкається тих, які готові свідчити про Боже чудо і про свої переміни, які з ним сталися в житті. І не чекайте, що Господь Бог торкнеться тебе, коли ти слабий, коли тебе <coughs> рука болить, нога, серце, печінка, очі, вуха. Чи ти не можеш говорити, ти німий. Господь Бог доторкається тебе, коли ти здоровий, щоб ти перемінився. Бо оздоровлення – це є переміна. І з одного стану перейти в інший, коли ти був хворий, став здоровий. Коли ти був в темряві, і Бог тебе вивів на світло, ти змінився, ти почав бачити по-іншому ближнього свого, ти по-іншому почав бачити дорогу до Бога, ти по-іншому почав приймати Бога. І якщо ми готові до тих перемін, то Господь Бог прийде і торкнеться кожного із вас. І здорових змінить, щоб ви стали кращими, щоб ви укріпилися у вірі. І здорових торкнеться, і, ви, і хворих торкнеться, і ви станете здоровими.
Якщо ми покажемо Богові свою готовність прийняти то зцілення, готовність стати свідками Божого чуда. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!